Були е, проблеми з суглобами, ну і дружина мала високий цукор. Е, цукор, е, норма цукру була дев'ятнадцять двадцять, падало найбільше, могло бути до п'ятнадцяти. Е, ну, коли почали відвідувати салон, ми перший раз придбали килимок особисто для себе. Е, і за рахунок припікання почали болі пропадати в мене в суглобах, а жінки почав падати цукор. Е, в суглоби за пів року відвідання салону плюс припікання на килимку стопів і руків перестали боліти, і після цього ми придбали масажне крісло. За рахунок масажного крісла в мене взагалі перестали суглоби, використання масажного крісла, пропали біль у суглобах, а в жінки почав падати цукор. І з тої норми від двадцяти дійшов майже до семи, якого в неї в життю не було такого показника, як сім. Крім суглобів, пропала іжога у жінки. Вона випивала в місяць, могла випити пачку соди питьової. Зараз вона взагалі забула, що таке іжога. Ну, проблема ще в неї була з нирками якась там, е, типа хотіли операцію робити, була така гіби, е, не тіста, а щось такий мішочок з там гноєм чи що є, загноєння було. І норма того гною, вона там на УЗІ ходила, зовсім впала, і перестали її нирки відчувати нирок. Я рахую, що придбання ліжка, але його використання, використання то є дуже сильний спосіб виробляти імунітет людини після, для всіх хворіб, які людина боліє, щоб виробляти імунітет, і людина, ну, стає здоровішою. Після того, як ми придбали масажне ліжко, здоров'я дружини і в мене покращилось, ми стали активніше жити, вже можна ходити, працювати краще. І дякуємо фірмі, яка випускає таке обладнання для людей.